Турнір був організований районною федерацією міні-футболу та молодіжним футбольним клубом «Ліверпуль». Між собою змагалися шість дитячих команд, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи. У першій групі впевнено вибороли путівки до півфіналу Надвірнянський «Ліверпуль» та «Арсенал» села Тисменичани, які були сильнішими за Лукавець з Гвозду, постійного учасника районних змагань з міні-футболу. А з другої групи до фінальної частини вийшла Пнівська «Скеля» та «Сокіл» з Федькова. Перед початком змагань усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Володимира Перегінчука. У першій півфінальній парі, де змагалися надвірнянські команди «Ліверпуль» та футбольний клуб «Надвірна», обидві команди мали численні нагоди відкрити рахунок, але майже до закінчення першої половини гри їм це не вдавалося. І лише після завісу першого тайму чіткий удар гравця Ліверпуля Сергія Великого вивів його команду уперед. А після перерви три влучних постріли ліверпульців Микола Сахарчука, Романа Дитка та Володимира Борща доводять перемогу до більш відчутної і переконливої 4-0. Впевнена перемога команди «Ліверпуль», і вона у фіналі. Друга півфінальна гра між Арсеналом з Тисменичан та Пнівською «Скелею» була більш напруженішою. Першим відкрили рахунок гравці «Скелі», але незабаром їх суперники рахунок зрівняли, нічия 1-1. Вже після перерви пнівська команда почала частіше атакувати ворота своїх суперників, більше бити по їх воротам, і саме ця перевага втілилася у забиті голи 3-1 на користь «Скелі» і вихід у фінал. Після короткої перерви відбулася гра за третє місце, де зустрілися футбольний клуб «Надвірна» та Арсенал з Тисменичан. Як і передбачали вболівальники, у грі за це місце був відкритий атакуючий футбол і забитих голів було дуже багато. Основний час завершився бойовою нічиєю 3-3, а далі долю бронзи вирішували шестиметрові штрафні удари, яких команди пробили по 13. Із перевагою в один м'яч перемогу вибрала команда «Арсенал». Фінальна ж гра, де зустрілися надвірнянський «Ліверпуль» та Пнівська «Скеля», була по-своєму цікава і інтригуюча. Лише у першому таймі, коли рахунок був 2-1 на користь Ліверпуля, а вже після перерви клас Ліверпуля дав про себе знати. Впевнена перемога з рахунком 6-2, і Ліверпуль стає володарем Кубка «Карпатські зорі» пам'яті Володимира Перегінчука, цим самим підтвердивши старі добрі традиції надвірнянського мініфутболу, коли команді «Ліверпуль» практично не було рівних у Надвірнянському районі. Відразу після закінчення фінальної гри відбулось нагородження команд призерів, яке проводили голова районної федерації мініфутболу Віктор Татаренко, депутат районної ради Ігор Паскланець та родичі покійного Володимира Перегінчука, мати Ганна Іванівна та брат Олег Васильович Перегінчуки. За зайняте четверте місце грамотами нагородили команду ФК «Надвірна». Бронзові медалі та дипломи вручили команді «Арсенал» села Тисменичани. Фіналісти розіграшу Кубка «Карпатські зорі» команда «Скеля» села Пнів була нагороджена срібними медалями та дипломами, а команда переможець «Ліверпуль» місто Надвірна отримала золоті медалі, пам'ятні футбольні статуетки переможців, дипломи першого ступеня, футбольний м'яч «Gold Star» та красень кубок, який спеціально на цей турнір встановив почесний президент мініфутбольного клубу «Ліверпуль» Василь Підоріч. І як завжди, організаційний комітет визначив кращих гравців у різних номінаціях: кращий воротар, кращий захисник, Нападник, бомбардир, найбільш універсальний гравець, найтехнічніший гравець та кращий гравець турніру. Всі гравці отримали дипломи та пам'ятні футбольні кубки. А суддя змагань Віктор Татаренко вручив Ганні Іванівні Перегінчук три золоті медалі, які були вручені переможцям розіграшу Кубка "Карпатські зорі" у 2011, 12 та 13 роках. І відразу ж вихованці покійного Володимира Перегінчука Микола Сахарчук та Роман Дитко вручили щойно виграний почесний трофей мамі свого першого тренера та його брату. Розчулені таким розвитком подій, численні присутні не могли стримати сліз, розуміючи, що пам'ять про першого тренера назавжди залишиться в серцях його численних вихованців, які були присутні на змаганнях і як гравці, і як глядачі. А вже після церемонії нагородження були численні фотографії на пам'ять, розмови, дружні обійми, все те, що підтвердило високий статус турніру та рівень його організації. Організатори змагань висловили щиру подяку всім учасникам турніру, спонсорам, вболівальникам, суддям за сприяння та допомогу у проведенні Кубка "Карпатські зорі" пам'яті футболіста та дитячого тренера Володимира Перегінчука.